Знаєте, враження від прочитаного – це як пиріжки. Вони набагато смачніші, коли гарячі і свіжі. Привіт, я Atmosfernitsa, дуже рада бачити тебе на моєму каналі про книги, авторське мистецтво і атмосферне життя. І як ви вже могли здогадатися, в нас сьогодні атмосферне прочитане. Погнали! Мій читацький вересень почався з Лейні Тейлор і ні, не її мрійника Стренджа, хоча цю книжку тепер я теж дуже хочу прочитати, а з першої частини одноіменної трилогії «Дочка диму й кістки». Дізналася про цю трилогію я зовсім нещодавно, думала читати її десь у жовтні, початок листопада, але потім перше вересня я зрозуміла, що мені конче треба почати саме осіннє щось дуже атмосферне. Бачите, навіть змінилася картиночка над столом, і вона теж, до речі, пов'язана з цією історією, бо це Прага. І перед початком «Дочки диму і кістки» я знала лише кілька речей. Перше, що тут буде Прага, атмосферна Прага, що це підліткове фентезі. Тут є історія кохання неможливого, це все якось пов'язано з падшими янголами. І також знала те, що тут доволі оригінальна світобудова і світ ні на що не схожий. Коротше, мені цього вистачило для того, аби купитися і почати читати. Отож, про що книга? Ми знайомимося на початку історії із сімнадцятирічною дівчиною, котра має лазурово-блакитне волосся, і воно не пофарбоване, воно таким росте. А тіло її вкрите татуюваннями. А всі татуювання просто тату, окрім двох малюнків, котрі знаходяться на долоньках. Це ока, давній символ Хамса, і дівчина скільки себе пам'ятає, стільки має цей малюнок на долонях. Щодо, до речі, пам'яті, хто вона така, Кероу, головна героїня, сама не знає. Вона не знає ні звідки вона, ні чи завжди в неї були ці візерунки. І частково через це, частково ні, постійно всередині відчуває якусь пустку, наче чогось не вистачає, чи то шматка пам'яті, чи то в неї є якась загадка, і це постійно фонить що у вчинках Кероу, що в її поведінці, і це на неї справді тисне. Кероу навчається в Академії мистецтв. Ще на початку книжки ми потрапляємо на урок живопису з натури. Не знаю, для мене це було справді дуже атмосферні моменти. Уявіть собі, Прага, навчання, вивчення взагалі мистецтва, те, що Кероу має альбоми, в яких малює дуже дивних створінь химер. Вони об'єднані певним сюжетом, сюжетом здобування зубів, якихось побутових приколів між цими химерами. Це наче родина дивних створінь. І всі думають, що це вигадка, але насправді Це родина Керроу, це ті, хто її виховали, і ці химери існують насправді. Бо світ не зовсім такий, як його уявляють люди. Окрім світу людей, паралельно існує світ, де постійно іде боротьба між янголами та химерами. Ця боротьба не перестає відбуватися вже понад тисячоліття, наскільки я зрозуміла, і кожне нове покоління його народжують і виховують суто для того, аби продовжувати цю боротьбу. Не всі навіть знають, чому вона почалася, і чи те, що колись ця боротьба закінчиться між химерами та янголами, вже навіть ніхто не вірить. І це, до речі, доволі дивний момент, який, я сподіваюся, розкриється десь там в другій або в третій книжці, бо я закінчила читати першу і досі не розумію, чому ця війна є. Яким чином Керроу відноситься до світу химер і янголів і до світу людей? Якщо вона виглядає як звичайна дівчина, просто в неї є татуювання на долонях, чи взагалі вона людина, чи ні? Навіщо янголи починають потрапляти в людський світ і знищувати портали? Чи можливе неможливе кохання між Керроу та одним дуже цікавим персонажем? Чи вдасться їй колись заповнити ось цю внутрішню пустку і розгадати таємницю свого походження? Чому триває ця постійна боротьба між янголами та химерами? Знаєте, я б дуже хотіла сказати, що ми це з'ясуємо після прочитання першої книги, але ні. Частину ось відповіді на ці запитання я знайшла, дочитавши першу книгу. Інші, я думаю, дізнаюся десь в другій, в третій книжці. І я на сто відсотків впевнена, що будуть ще нові питання та загадки, тому що, так, дочитавши під кінець першу книгу і ось почавши другу, в мене питань стало ще більше і все просто неймовірно закручується. Тепер давайте поговоримо про атмосферу, адже ну, все-таки я atmosfernitsa і це атмосферна книга. З атмосфери у нас виходить Прага, Прага взимку та навесні. Коротенькі, класні описи, яких вистачає для того, аби відчути себе в моменті десь. Коли починала читати, в тому числі там, як відбуваються заняття в Академії мистецтв, я думала, що це буде щось трошки як Dark Academia, але лише на початку історії. Далі це більше схоже на Dark Fantasy, чесно кажучи. Є прикольні дуже локації, як, наприклад, кафе «Отруйна кухня», де дуже любить сидіти Керроу зі своєю подружкою. Я розумію, що, можливо, це некоректно робити на сто відсотків, але я іноді люблю, пояснюючи атмосферу книжки, складати її з кількох історій або фільмів іншого автора. І ось якщо говорити про дочку диму й кістки, для мене це трошки суміш хронік Нарнії, тому що дуже багато створінь типу кентаврів або якихось химер, зліплених з різних тварин, вони вміють розмовляти, це якісь битви, і от реально я згадувала хроніки Нарнії, особливо частину про принца Каспіана. Також мені ця історія трошки нагадала Касандру Клер і її знаряддя смерті, тому що Керроу і Клері обидва імені на К.
Десь вони, можливо, трошки схожі за характером. І вони обидві малюють з дивних створінь, дивні символи з дитинства. Ось ці два моменти збігаються. Ну, плюс Касандраклер – це теж міське фентезі. Чимось за атмосферою схоже. І ще, чесно кажучи, не думала, що я колись зустріну щось схоже на серію Лоренкейт Падші. До речі, є навіть екранізація першої частини. Але тут, зараз, я прямо її згадала, тому що теж пов'язана з янголами і з падшими янголами, є певна таємниця із втратою пам'яті та переродженнями в кілька життів. Коротше, ось такий десь мікс падші, хроніки Нарнії і знаряддя смерті. Також, до речі, треба додати, чому я відношу це ближче до Dark Fantasy, бо тут є частково щось дуже схоже на тему некромантії. І якщо говорити відверто, це не те, що я люблю читати фентезі, але тут це не зовсім некромантія, це все пов'язано із зубами, і існує така лавка-майстерня між світами, дуже атмосферно описана, я ж кажу, справді кінематографічна, хоча це, це лячно виглядало, мабуть, на телеекранах, але тим не менш, це теж дуже такий важливий момент. Мабуть, саме через особливості світобудови і тим, що це частково пов'язане з некромантією, я це не можу назвати легким фентезі. Воно доволі специфічне, враховуючи ось цих дивних створінь химер, які поєднання різних тварин. Це щось дуже оригінальне. Давайте поговоримо про мої враження після прочитання першої книжки трилогії і також про її плюси та мінуси. Почнемо з плюсів. По-перше, як на мене, дуже класний баланс між атмосферними описами, поясненням того, що відчуває герой. Точніше, навіть не пояснення, а таке враження, що ми залазимо йому в душу і проживаємо це разом з героєм. І дуже динамічним сюжетом. Ось це навіть можна винести окремим плюсом, бо динамічний сюжет із великою кількістю загадок і періодичними такими, знаєте, флешбеками у минуле протягом історії, коли ми ну, приблизно розуміємо, якою є світобудова і чому зараз щось відбувається саме так, а не інакше, як минуле на це вплинуло. Наступний плюс теж доволі особистий, але мені подобається головна героїня, бо вона не робить, в принципі, дуже тупих вчинків, вона поводиться доволі адекватно, вона не намагається все або дуже сильно раціоналізувати, або йти просто за почуттями. Вона справді думає, і мені це подобається. Вона доволі не банальна і далеко не тупа, як іноді буває у ромфанті. Наступний плюс – це романтична лінія, хоча, ну, типу, здається, це мало бути кліше, тому що історія кохання між істотами, між якими не може бути кохання, і взагалі вони вороги.
Але мені подобається, як це робить авторка, тому що, по-перше, ми, от я дочитала першу книжку і не розумієш, де тут добро, а де зло. Настільки все неоднозначно, що тут ставитися до чогось як до добра чи зла можна лише з позиції якогось із героїв. От просто дивитися на це об'єктивно зі сторони неможливо, бо по закінченню першої книжки я досі не розумію, чому взагалі це все відбувається. І це, не знаю, мені це подобається, бо я коли читаю, я не можу а, на когось дивитися і казати, ну фу, я хочу, щоб там якась із сторін перемогла. Тут просто спостерігаєш напружено і отримуєш від цього задоволення і хочеш розкрити таємницю. Повертаючись до історії кохання, мені здається, вона додає легкості в цю історію, ось такого романтичного вайбу, який трохи пом'якшує особливості світобудови і тему майже некромантії. Мені здається, це вдалий баланс. Ну і однозначний плюс – це велика кількість загадок, цікавих загадок, які не розкриваються протягом однієї книги, тобі хочеться продовжувати і продовжувати читати, і загадок стає все більше і більше. Тепер щодо мінусів, або навіть не мінусів, а моїх побажань і попереджень. По-перше, пам'ятати, що це підліткове фентезі, десь близько, мабуть, до Сари Дж. Маас, до тих же «Знарядь смерті» Касандри Клер, але місцями, можливо, з більш детально прописаними характерами і поясненнями мотивації героїв. І так, до речі, на відміну від цієї ж Рутенії, яку я не так давно читала, тут відбувається трансформація героїв. Причому вона доволі значима і місцями навіть полярна. Просто те, як героя перевертає, мені за цим надзвичайно подобається спостерігати. Наступне – це не зовсім мінус, це просто побажання про те, що мені б дуже хотілося, аби ця книжка була в паперовому варіанті, я мала або якусь карту, або ілюстрацію, або листівки фанові за цим світом, для того, аби ще краще його відчувати. І останнє. Я дуже хочу, аби ця історія була перекладена українською мовою, і, чесно, я була б надзвичайно рада, якби вона вийшла у видавництві «Vivat». Не знаю, мені здається, це просто ідеальний варіант розвитку подій далі. Я дуже задоволена, що почала читати цю історію, тому що, ну, для мене це пряме попадання в плані... Я надзвичайно люблю історії, які відбуваються в Празі. В мене навіть над робочим столом тепер картинка з Прагою. Я дуже люблю фентезі з оригінальною, ні на що не схожою світобудовою, і тим паче темою про янголів, падших янголів і неможливе кохання. Буду із задоволенням продовжувати читати трилогію. Сподіваюся розкрити ці всі таємниці, знайти відповіді на свої питання. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось із вас читав цю історію або читав Мрійника Стренджа і може поділитися враженнями від того, як пише Лейні Тейлор, сподобалося вам чи ні, що це нагадує.
Дуже сподіваюся, що дочка диму й кістки вийде колись українською мовою і можна буде мати це гарне видання. Дуже дякую, що провели цей час зі мною. З вами була Atmosfernitsa. Підписуйтеся, ставте лайки і побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!